Президент України Володимир Зеленський оголосив, що Україна подає заявку на пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного альянсу, простіше кажучи, до НАТО. Зараз з нами в ефірі Єгор Чернєв, народний депутат України і голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, вітаю.
Вітаю.
Отож, всі вже знають, що ми йдемо пришвидшеними кроками до НАТО, але тепер треба, я думаю, багато чого пояснювати, в тому числі і всередині країни. Для початку, що мається на увазі під пришвидшеним вступом до НАТО? Чому незвичайний варіант, а пришвидшений і як це?
Все почалося з Мадридського саміту, там, де прецедент стався для Швеції та Фінляндії без П Д Ч отримання статусу членства. Це дійсно прецедент, тому що не було з дев'яносто дев'ятого року, всі країни проходили по одному тому шляху. План дій щодо членства – це такий досить великий план, що потрібно зробити, який може розтягнутися на роки. У деяких країн це, це, це займало десять-дванадцять років від отримання П Д Ч і до самого членства. Зараз ми бачимо, що дві країни можуть і будуть членами е, Альянсу вже невдовзі, я думаю, що найближчі місяці. Тому ми звернулися якраз таки до Альянсу, що давайте і нам зробимо саме такий шлях, скорочений, без П Д Ч, тому що, по-перше, ми за останні там тринадцять років з дві тисячі восьмого року, коли нам обіцяють П Д Ч, виконали дуже багато а, річних національних програм, які також були, основою яких були реформи. А по-друге, з двадцять четвертого лютого ми, в принципі, з коліс дуже, дуже багато стандартів НАТО перейняли в озброєнні, в важкому озброєнні, в тренуванні і так далі, і так далі. Тому е, зараз де-факто ми є, я думаю, що е, більш інтегрованою країною до членів НАТО, ніж деякі члени НАТО самі по військовому, військовому плані.
Ну, в військовому плані я погоджуюся, але НАТО ж передбачає певні стандарти правосуддя і певні стандарти економічних ліберальних реформ, яких у нас поки що, на жаль, нема.
Вже Абсолютно вірно, і тут нам допомагає Європейський Союз, тому що якраз таки наш шлях до Європейського Союзу, він дуже перетинається з тими вимогами, копенгагенськими вимогами, стандартами, які потрібні і для НАТО. Тобто ми розуміємо, що НАТО – це військово-політичний блок. І що стосується економічних, демократичних, політичних вимог е, чи стандартів, ми якраз таки робимо цю роботу і для Є С, і для НАТО. А що стосується е, якраз таки військових, то ми, я ж кажу, з коліс е, це все переробляємо і дуже-дуже влучно, і дуже ефективно.
Ну, гаразд, це серйозний крок подати заявку на членство в НАТО ще й за пришвидшеною процедурою. Чи було це узгоджено з нашими партнерами, майбутніми партнерами по НАТО і нинішніми?
Безумовно, ми, я ж кажу, після Мадриду почали перемовини з конкретними країнами, з, з основними столицями для того, щоб якраз таки переконати їх, що Україна також має право на такий прискорений, пришвидшений вступ до НАТО, як там та сама Швеція та Фінляндія. І ми все, всі е, маємо для цього всі передпосилки. Тому так, для них, в принципі, це не було сюрпризом, але єдиного ще рішення всередині НАТО, ось цього консенсусу тридцяти країн, поки що немає.
Ну так, бо радник президента Сполучених Штатів пан Салліван сьогодні прямим текстом сказав улюблену, частково улюблену в Україні фразу «не на часі».
Не, не зовсім не на часі. Воно він сказав, що там двері е, НАТО відкриті, як, як ми це чуємо вже багато років. Але е, знову ж таки ми ж говоримо про вступ в НАТО не завтра і не післязавтра. Да, ми говоримо про пришвидшену е, процедуру, яка, скоріш за все, відбудеться вже після нашої перемоги, після війни. Але ось цей час між е, закінченням цієї війни і вступом в НАТО, він має бути максимально скороченим для того, щоб ми мали одразу після війни гарантії безпеки. І знову ж таки ми наголошуємо на тому для наших партнерів, що хлопці, дивіться, ми ж не просимо вашу парасольку чи ваших солдат воювати на нашій землі, британців, французів чи іспанців. Ми самі справляємося. Від вас ми хочемо отримати озброєння, матеріально-технічну допомогу, яку ми, в принципі, отримуємо, але все ж таки в більших це має бути в обсягах і не на добровільній основі, як Рамштайн сьогодні працює, а на, через зобов'язання. Ми тримаємо, тримаємо східний фланг всієї Європи, ви нам надаєте все необхідне для того, щоб ми це, це витримали. Ось така зараз ось такий діалог з, з країнами-членами НАТО, і вони з цим, в принципі, погоджуються.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, що коли мова йде про пришвидшений е, вступ України до НАТО, ми уникаємо оцього етапу план дій щодо членства, але все одно ми не можемо уникнути етапу, коли ми приведемо у відповідність до натівських стандартів не армію, яка і так у нас уже наближена до цих стандартів, а місцями, можливо, і випереджає деякі натівські країни, а приведемо у відповідність наші правові, правосуддя і наші економічні е, нюанси всередині країни.
Я думаю, що ми можемо навіть отримати дещо авансом, і такі випадки були. Якщо ми згадаємо розширення, історію розширення Альянсу дві тисячі четвертий або дев'яносто сьомий рік, це було таке вікно можливостей, коли, до речі, Російська Федерація була не такою потужною, і таких імперських замашок в неї не було на той час. В дев'яносто сьомому році це були країни Східної Європи, наприклад, та ж Румунія та Болгарія, а в дві тисячі четвертому це були країни Балтії. І у мене є великі сумніви, що на той час, наприклад, та ж Болгарія та Румунія, Румунія відповідала всім критеріям, зокрема не тільки військовим. А це було, я думаю, що прийнято вони були в альянс авансом і далі вже підтягували е, інші вимоги. Я думаю, що для України також може бути такий е, зроблений е, крок назустріч.
Ну, підозрюю, що може бути справді зроблений, але для цього Україні треба буде дуже дипломатично постаратися, бо зараз буквально є країни, які прямим текстом заявляють, що вони поки що не готові бачити країну в НАТО. Можете сказати, хто конкретно зараз виступає проти нашого членства?
Ви знаєте, з двадцять четвертого лютого дуже багато чого змінилося, тому що навіть такі ем, постійні скептики щодо нашого руху до НАТО, як Німеччина та Франція, вони поступово змінюють свою е, риторику, свою позицію, тому що, е, по-перше, е, вони не хотіли провокувати, як ми це добре знаємо, до двадцять четвертого лютого Російську Федерацію. Зараз нема вже кого провокувати, нема на що провокувати, вже все сталося і е, Путін чи його війська нормально там відгрібають в, в Україні. І вони це також бачать. По-друге, вони розуміють, що зараз Україна, яка має потужну армію з досвідом е, дуже інтенсивних боїв, е, висо-, дуже, боїв високої інтенсивності в центрі Європи в двадцять першому сторіччі, вона якраз додасть до, е, до НАТО цієї, цієї самої фактори безпеки. І тому це тут така він-він, всі у виграші наша, наша участь чи наше членство в Альянсі. І ось ця парадигма зсувається. Вони дійсно розуміють, що тут виграє і Альянс від нашого членства. Тобто вони не будуть мати головний біль через Росію, яка буде вимагати чи там нападати, а навпаки будуть мати захищений східний кордон європейського середовища.
Ну, зрештою, Україна вже неодноразово показала, що коли українці справді чогось хочуть, то вони можуть цього досягнути, незважаючи на те, що цілий світ може не вірити в здатність українців досягати цієї мети. Тому, я думаю, НАТО нам теж під силу е- осягнути і увійти туди. Але тепер хочеться зрозуміти, який наступний крок. Ми цю заявку офіційно оголосили і подаємо. Що далі?
От, до речі, по ще одним, навіть не скептикам, а країнам з особливим відношенням до України, наприклад, Угорщина. Да? Тут я, я не виключаю, що будуть якісь сюрпризи, і щось вона буде.
Ну, вони ж заявляли, що не будуть блокувати наш рух.
Ну, подивимося, подивимося, тому що вони багато чого заявляли, але поведінка Орбана та взагалі Угорщини щодо України і щодо Росії, ми бачимо, відрізняється від країн, інших країн-членів Європейського Союзу та членів НАТО. Тому, але я думаю, що і все одно це не буде якоюсь завадою нам, тому що, в принципі, є важелі впливу на, на, на Угорщину. Ми бачимо, що в Європейському Союзі такі важелі є, я думаю, що і в НАТО. Тому тут я, я б не ставив дуже про це.
Добре, метод батога і пряника. Єгоре, на жаль, не встигаю я отримати відповідь на запитання, які наші наступні кроки, але це й не остання наша зустріч в ефірі з цього приводу. Я сподіваюся, у нас просто вичерпується час. Дуже дякую, що знайшли можливість відповісти на ці запитання. Єгор Чернєв був з нами в ефірі марафону «Єдині новини», народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО.